Ти йдеш на побачення, так, тебе запросили, ви там в, в ресторані, і, припустимо, в кінці приносять рахунок, і хлопець все ж таки говорить, що давай з тобою розділимо рахунок. В цей момент як правильно відреагувати дівчині і які її дії?
Тут дуже багато буде залежати від тої мотивації, з якою цей хлопець робить. Якщо він це робить, наприклад, тому що в нього нема грошей, це одна лінія розвитку подій. Дівчина думає, чи хоче я взагалі, наприклад, будувати відносини з хлопцем, який там не може забезпечити себе і не може навіть там заплатити, наприклад, за вечерю. А якщо хлопець робить все для того, щоб її перевірити і зрозуміти, чи вона там золотошукачка, чи вона бачить в ньому тільки гроші, і як вона взагалі зреагує, це там зовсім інша гілка розвитку подій. Якщо, наприклад, хлопець це робить, тому що він вважає, що в партнерських стосунках нормально, коли я плачу за себе, а вона платить за себе, тоді вона має для себе вирішити, чи хоче вона в майбутньому так само п'ятдесят на п'ятдесят, не знаю, там скидатися на комуналку, п'ятдесят на п'ятдесят скидатися за оренду,